Всім привіт! Ви на каналі Гуцул Юа. І сьогодні ми будемо робити огляд на ось такі мої Лего ризинко стріли. Ось так вони виглядають. Це автомат, це рушниця. Ось такий величезний, величезний. Тобто автомат великий та рушниця. В цілому я вам покажу, як вони стріляють, як працює в них механізм. Якщо хочете, можемо пізніше зробити і туторіал, якби як він ся складає. Але це трохи пізніше, спочатку огляд. В цілому стріляють вони дуже-дуже-дуже непогано. От можу навести приклад. Бачили? Гарно стріляє. Так, тепер давайте з рушниці постріляємо. Ось такий ракурс. Бачили? В цілому так виглядає рушниця. Ось так автомат. Ну, на жаль, в нього інколи магазин випадає. Це нормально, це зйомний магазин, так що це класно. Водночас. Так, ну в цілому приступаємо до показання вам механізму та й сам як ото то все заряджається, як там працює той механізм, чому воно стріляє, саме як воно стріляє. Ну, зараз ми з цим усім розберемося. В цілому так і виглядає наш механізм у рушниці. Затягуємо ми ось цей крючок отак. Затягуємо за цей крюк одну резинку, тягнемо його до цього крюка. Ось, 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 ось. І тот крюк ми держимо туди, бачите, сись якби ось цей важіль стрільби заважає йому. Тому треба його натиснути. Дідько. Коротше, потрібно його натиснути. Почекай. В цілому так працює механізм. Ми оттягуємо все назад. Я зібрав усю конструкцію, бо без цієї частинки воно нормально працювати не буде. Ось так затягується, і ця штучка буде сюди прокручуватись, розумієте? Ось ця штучка, яка буде тут все блокувати. От коли ви зарядили, ви потягнули, все це взад ушло, ви ся прокрутили обратно в ту сторону, воно все далі зафіксує отак. Ви заново нажмете, і воно через усю цю ділянку проскочить оцей крюк основний. В цілому так само працює і ось цей автомат. Ну, абсолютно точнісінько само. Просто тут більш акуратно пропрацьовано, а тут так простіше зроблено. От і все.
У цілому ось такий огляд прикольний. В цілому, дякую за перегляд. Гарного вам дня або вечора. Всім до побачення!